Так, буде два стрімчанських на Ютубі.
Угу.
І окремо в Тіктоці. Так, перевіряю. Все хорошо. Так, вітаю, друзі, хто зайшов. Хто на стрімчику.
Всім привіт!
Так, стрибаємо. Давайте на... От сюди. На синеньку. Так, п'ятдесят відсотків кадрів губиться, круто.
Ой-ой.
Ось може, може вирівняє, може ні. Так, починаю вирівнювати.
М.
Ні, не вирівнює.
Ну, з нами ніхто не па... А, ні, падають.
Є, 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 є. Hello, друзі. Втік.
Один от... А, вони всі сюди падають. Мене залагало. А у мене, походу... Меха, ти мене чуєш?
Да, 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 чую, чую.
Бо у мене інтернет щось, походу, цей. У мене тіп бігає вже.
Зараз, зараз, зараз розберемось. У мене теж. Я вже розібрався.
Е, Меха, мені треба допомога.
Зараз біжу.
А, все, я нокнув.
Поняв? Здорово, Даня, здорово, здорово. <clears throat> Так, а хто в Ютубі зайшов? Скажіть, будь ласка, чи все ок з трансляцією, чи, чи все ж таки їх дуже пердолить? Відпадають кадри.
У мене тіпи бігають, Меха.
Да?
Вже не бігають.
Дякую, Тімфортик, дякую за підписку. Можем, можем дивитися, не проблема. Підписуйся на ютубчик, я тебе додам. По дві людинки буду додавати.
У мене щити повні, там є якась нова бочка, яка дає повні щити. Здорова така.
Не бачу такого.
Так, тут же ж біта з'явилась. Ну, таке, якщо чесно.
Біта?
Угу. Ну, катана була набагато краще. Бля, ну, нахера так по-дебільному ставить цей ящик? Щоб його так розбивати, чи що? Так, а ну зараз я спробую юзанути. Юзай, юзай.
Бочку цю?
Що, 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 що саме?
Юзанути.
Да ні, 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 то я так.
Вони ще, походу.
Е, бочку тут на сорок відсотків вона, я її доюзаю.
А це не копається, значить.
Дякую, дякую тобі за підписку. Додавайся в друзі. Я тебе додам.
Ось у мене лут повне говно.
До мене теж не особо що є. Чим, чим як, як то сказати, похвастатись. Е,
О, прикольно, я, я получив перк, е, лутаю амо, коли лутаю золото.
е, Євген Гекан уже стрім іде. Тимур чотири сім шість сім. Окей, окей. Давай, додавайся тоді. І додавайся сразу, кидай мені інвайт на е, моє лобі, щоб до мене доєднатися.
Мужики, ви тільки далеко не, не біжіть, типу, бо я ще лутаю.
Я вже на синю йду. Я вже на синю йду, ну, не бачу сенсу тут далі тусуватись.
Зараз я останні тут сундучки долутаю.
Привіт, привіт, Нікіта, привіт. Кого нокнув в сенсі?
Пав, походу. Ну, я щас підніму я тут поруч.
Ну, давай. Коли я стрімлю, то кожен день стрімлю, в основному в день. Десь з двох до шести до семи, а потім ввечері так опціонально з восьмої до десятої.
А, у нього є. Добре. Я тоді побігла. Все, я біжу до тебе, меха.
Давай, давай. Єдине, що мені прям дуже не подобається зараз, що в мене з Ютубом, походу, там зовсім біда.
Біда в сенсі. Ого, зона далеко.
Ну, тридцять відсотків кадрів пропадає, дропається.
А.
На мені пише статистика.
Я думаю, це з-за того, що це онлайн гра, хоча я в день нормально пробував. <coughs> Бітрейт нормальний пише. Привіт, привіт. Можна, можна, друзі, додавайтесь. Да, можна, можна. Додавайтесь в лобі, і ми по черзі якось.
Меха, ми до вас їдемо.
Я граю на Xbox Series X на геймпаді. Ой, у мене є типи вже тут.
Да, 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 ми до тебе під'їжджаємо. Де, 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 де?
Не знаю, походу зверху. Двоє. Да, на даху.
Ще вище, походу.
Да, вони, походу, на самому верху.
Або внизу, або ще вище, типу.
Щось я їх не можу знайти, чувак. Опа. Кого? Ага, вже. Так, додаю в друзі.
Я знову лагаю.
Давай, стриби вниз. Привіт, привіт, Роналдо. А, йоп!
Тут машина ще приїхала! Машина приїхала!
Так, окей, ми одного збрили.
Мене тип з біти га- загасив. На вулиці.
Що, тебе врятували?
Та ні. Мене йобнуло.
Поняв тебе.
Тип з біти. Гамнюк.
Тут.
Корону заберіть мою.
Я забрав.
Ні, вона валяється ще.
Я тебе ребутаю.
А що, корону мою забрала, походу, да?
Я забрав, я забрав.
Вона валялась. Чи це не моя була?
А, ні, забрав Скібіді, Скібіді забрав все. Здорово, Марвін, здоров.
Ну, там валяється ще одна.
О, Марвін, чуєш, а можеш зайти до мене на канал? Там в мене ще одна трансляція. Е, горизонтальна. Подивися, що там відбувається. Ой, у нас ще один нок. Якби. Да? Так, я поки ребутнути не можу.
Я взагалі ніхуя не викупаю.
Я граю на Xbox тільки Series S, поняв тебе. Ну, Fortnite для Series S саме воно. тисяча вісімдесят, сто двадцять F P S, easy можна грати. Так, зона йде. Давай, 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 вдвох швидше буде.
Привіт, привіт. Да, в Ютубі, в Ютубі, Марвін, в Ютубі. У мене ж на каналі там другий відос з заставкою з огурчиком. З другого сезону. Ну, знову. Нокнули його чи ні?
Да.
Поняв. Ну все, треба рухатися. Добрий день, Сашко. Привіт, привіт.
Золота снайпа забереш?
<coughs> Давай. А, вже забрали.
Я залагав.
Е, нам треба бігти, бо зона. Да, можна буде приєднатися, єднайтеся, там я по черзі буду додавати.
Ага. Тачка.
А.
Ой-ой-ой.
Все, я тут. Е, Полін, да все нормально. Що там? Все, все окей.
Включіть музику. І давайте, сідай, сідайте в цей. Саня, сідай. Поїдемо на зону.
Сів, сів. Нас багато, разом нас багато.
Машина їде, машина їде!
І нас не подолати, бачу.
Чи ні?
Да, їхала, їхала.
Я щось.
Ось вона просто зупинилась.
Це погано, що вони зупинились за нами, типу.
Все норм, Марвін, там і звук не відпадає, типу, і все синхронізовано, все окей. Отут тут лутано.
Вони отут відбудовуються на, рі... на респавні. Меха.
Поняв, поняв.
Вони поїхали далі.
Поняв, поняв.
Доганяю вас.
Нас... Ну так кікнем. Е, Сашко, мене теж звати Сашко, ми з тобою тьоски. Поняв, Марвін. Ну, я ще чекну. <coughs> Потім, блін, ну каже, що тупо фрейми пропадають. За. Треба, мабуть, до десять вісімдесят буде понизити стрім там. Побачимо, когось кікнем. Все одно я по двоє буду додавати, друзі.
А, це квест, я поняв, я квести ще...
Ой, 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 у мене тіпи, у мене тіпи.
Е... Меха, я з тобою. Ми з тобою, Меха. Де тіпи?
А ось же ж підсвічує зверху.
Там респавнять когось.
А ось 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 тут всередині.
Десь.
Ага, бачу. Тут декілька, тут дохуя.
Та бачу, бачу, бачу.
Я двох нокнув.
Та йоп, не можу попасти, прикинь. Є, збрив.
А, мене нокнули.
Не бачу ще де. Підіймаємо. Приємно, Сашко, приємно. Дякую вам всім за підписки, дякую. Розповідайте, чи граєте в Fortnite. Так, знаєш, що візьму. Перший Sub-Zero можу взяти. Хай буде.
Да, вони класні. Мені... А я не знаю. Заберіть у мене, напевно, перші Sub-Zero, бо...
Та тут їх багато, бери кожного. Тут, тут на кожного вистачить.
Так, у мене бри- бита ще просто, і бита кла... ну, крута, типу, я от битою тільки що двох типів виніс.
Яка в мене гра на першому місці?
На low H P.
Привіт, Коль. Е, ну, та не знаю. Ну, типу, нема, нема на першому місці. Знаєш, це ж під настрій. Сьогодні Fortnite, завтра щось інше. Післязавтра ще щось. Може сподобатись більше. Поки, поки в загальному, да, граю в Fortnite. І все. Що ти, Коля, будеш грати? Ти, ти, в тебе температура пройшла, вже нормально себе почуваєш? Що, може?
Треба на зону рухатись.
Ну да, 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 да. Рухаємось. <clears throat> В цій водичці, до речі, якщо скупнешся, то будеш швидко бігати потім.
О, ти можеш бігати по воді, типу, е, в перші, в перших Sub-Zero.
Натурі? А, типа коли скользити, да, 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 ти можеш.
Да. Ні, ти просто, ти просто їх тримаєш в руці і біжиш, типу, по воді, і все.
Тебе далі вухо болить, ігра машина. Да треба тобі його закапати чимось. Бо чую, що воно так просто не пройде. Назік, можна буде. Додавайтесь, я по двоє буду додавати. Там розберемося.
Я сьогодні з Саньочком граю.
Да, сьогодні Валера на связі. Вже мільйон разів зак... мільйон разів закапав. Ну, дивись. Може, треба і мільйон перший.
Де-де-де-де-де, киньте метку.
А ось тачка.
Ага. І там ще от, от звідти, от звідти, поняв, Саня настрілюють?
Поняв.
От там от.
Ох, круто, круто.
От, походу, звідти і настріляли.
Угу. Ну, треба. Да, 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 бачу, бачу там. А от дуже мені мене немає ні снайпи, нічого такого, щоб здалеку заїхати. Ну, я пливу до тебе, Валер.
Нам треба все одно туди рухатись, бо там зона, типу.
Та ось типів наших винесли.
І вони нас приймають.
Чувак, ми вдвох.
Сука. Ну звідти, типу, походу, да?
Ну да, але ось.
Ні, на, на острові, на острові, на острові.
Та, о, та о, і на острові є.
Одного нокнув, да.
Да, і зверху теж.
Одного нокнув на острові. Я його підпушу.
Блять, от, отут, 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 отут. Блять, він мене ще й добив. Давай, давай, винось. І забирай наші карточки. Обережно. Ні, ні, не спіши, не спіши. Так, треба чуваків спочатку.
Мене пістолетом закрилось зверху отой долбойоб, поняв?
Та я бачу.
М. Дуже неприємно вийшло.
Е, в, транс... в Тіктоці трансляція нормі, в Ютубі теж. Дякую, Мервін. А цей. А ти дивився горизонтальну вертикалю? Вертикальну в цьому? В, в Ютубі, в Тіктоці кажу. Так, хто з нами грав? З нами Поліна грала.
Дякую всім за катку.
Ага, скільки вас тут. Так, ну ладно, давайте перших двох. А чо я? Я вже й не лідер паті. Ні-ні-ні, чіпи, так не піде. Я не знаю, що, що тут з лобі происходить. Але мене може, типу, самому рандомно, типу, засунуть в лобі, яке я не хотів заходити. Так, Валер, даю тобі приглас. Щас, друзі, по черзі, по черзі, по черзі. Азік, де ще ніхто не грав. Ну, типу, це перша катка була. Давайте без цього спаму можна з тобою, чуваки. Так, чи може підемо reload?
М, Ну, тут більше експи дає, типу.
Ну, давай тоді кабешку. Зараз мені за телефоном треба сходити.
Та й треба вч- вчитись грати, мужик.
Right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see me.
А чого не скинулось?
Catch 'em bad, walk down, face 'em with that heater. The devil under your
А тисніть ready, please. Такий скін, як тебе. Ну давай, давай попробуємо.
А скажіть цьому Євгену Гікану, будь ласка, щоб він тиснув рейзі. Будь ласка. Дякую. Та ні, я ж бачу, що не в нормі. Ну, я щось заходжу на цю, на горизонтальну трансляцію. І що, і все. Поняв, Роналду. Там далеко все ненормально. Блядь. Я можу понизити якість. По ідеї. Привіт, можна, можна, можна з нами. Ну, я бачу, що вертикальна норм. Горизонтальна. Типу, я б сказав, вона навіть максимальна. Да, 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 там, блін, все погано. Я не можу окремо тепер, типу, одну виробити. А чого не можу? Чого я не можу? Зараз. Щас, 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 щас. Так, я вистрибую. Валера, ти тут?
Да.
Так. Так, ось я.